Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance. Я продовжую робити для вас огляди платформ по заробітку в інтернеті. Знайшла багато цікавих, тому підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь, і не завжди встигаю зробити на них відеоогляд, тому заходьте, щоб не пропускати новинки. Сьогодні хочу познайомити вас з інвестиційною платформою esom, подібна до Ньюмана. Думаю, можна непогано заробити, тому що платформа свіжа. Додивіться це відео до кінця і дізнаєтеся, що ж потрібно робити. Я вам все розкажу і покажу. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Посилання на дану платформу буде під відео, але попереджаю наперед, що вона працює тільки з вкладенням. Тобто вносимо мінімальний депозит і заробляємо. Мінімальний депозит на цій платформі складає десять доларів, а мінімальне вилучення теж десять доларів. І так, реєстрація. При реєстрації вводимо вірний свій номер телефону, код і сам номер, тому що на номер телефону буде приходити вам код. Придумуєте юзернейм, пароль, вводите емейл і запрошувальний код у вас буде, якщо ви переходите по посиланню. А так як я вже зареєстрована, я просто логінюсь. Ось так виглядає початкова сторінка цієї платформи. еф ей кю – це є найчастіші запитання і відповіді на них. Української тут немає, тому ми переводимо за допомогою перекладача, який є встроєний в наш браузер. І так нам буде легше знати, що де знаходиться. Це є підручники для початківців. Є різні відео, як поповняти, як виводити, про компанію. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Запросити – це є інвайт друзів. Берете звідси реферальне своє посилання і відсилаєте своїм друзям, знайомим. В меню «Моя стратегія» показано, скільки часу ще буде працювати дана інвестиція, а в готово це всі завершені інвестиції. На даній платформі можна торгувати кожні дві години, дванадцять годин, двадцять чотири, сімдесят дві години. Ось коли нажимаємо на детальніше, перше це є дві години, дванадцять годин, двадцять чотири і сімдесят дві години. Самий більший процент прибутку це на двадцять чотири години. Саме цю стратегію я вибирала ці дні. Мій це є головне меню, де ми робимо поповнення в менюшці перезарядка, вилучення, а в менюшці трансфер ми можемо деякий баланс передати іншому користувачеві. Щоб поповнити дану платформу, нам потрібно зайти в перезарядка, ввести суму, на яку будемо поповняти, і нажати кнопочку перезарядка. Ну, наприклад, десять, так як є мінімальне поповнення. І вам вибиває внизу, на який електронний адрес потрібно передати цих десять доларів. Тоді заходимо у свій електронний гаманець, яким ви користуєтеся. Я користуюсь Trusty Wallet і здійснюю поповнення на ту суму, яку я ввела. А для вилучення нам потрібно в адрес гаманця зайти і вписати номер свого електронного гаманця U S D T T R C двадцять. Коли нажимаємо на вилучення, адрес вилучення у нас вже буде автоматично прописаний. Щоб уберегти свій аккаунт, ми можемо зробити ще підтвердження за допомогою програмки Google Аутентифікатора. І при вилученні коштів вам потрібно буде вводити або пароль транзакції, або підтвердження Google. Заробіток на даній платформі до трьох відсотків на день. Це ми можемо бачити, коли нажмемо на любу стратегію і пише два і чотири, два і сім відсотка. Вони міняються. А при вилученні грошей є комісія нуль цілих три відсотка. Це дуже мало. Автоматичні депозити та зняття коштів. Від доходу реферала першої лінії ми будемо заробляти десять відсотків, другої лінії вісім відсотків, третьої лінії п'ять відсотків, четвертої лінії два відсотки, п'ятої лінії теж два відсотки. Тому на рефералці, я вважаю, теж можна трішки заробити. По даній платформі у мене буде ще відео, я буду показувати, як виводити. Раджу вам підписуватись на канал і жати дзвіночок, щоб не пропускати відео. До зустрічі!